Ще розкажу вам одну історію, бо зараз працюю з земельною ділянкою. Земельна ділянка дорога, тому що вона в хорошій локації, але має один мінус. Не знаю, чи це мінус, чи це плюс, але на ділянці є фундамент. Справа в тому, що колись для будівництва надавали земельні ділянки, і можна було її втримати власності тільки за умови, якщо ти почнеш будівництво, відповідно, якісь уже роботи розпочнуться. Ну і часто це були саме фундаменти, які зводилися на ділянках для того, щоб втримати цю ділянку. Так ось, аналізуючи ситуацію, як продавати цю ділянку з фундаментом, оскільки фундамент уже є, він не завжди задовольнить потреби нового власника, тому що проекти, які були десять років тому, і проекти, які є зараз, вони відрізняються. І адаптувати той фундамент, можливо, не так легко під сучасні вимоги. Тому після аналізу ми дійшли до висновку, що е, вивчивши план, по якому був збудований цей фундамент, ми бачимо, що його дійсно реально адаптувати. Нехай там на першому поверсі замало кімнат, відповідно, ще е, по фундаменту ми бачимо, що запланований гараж. Гараж можна не робити всередині будинку, а зробити з нього кімнату. І тоді цей проект дуже-дуже навіть виглядає сучасним і можна його не руйнувати, оскільки фундамент будований міцний, він в хорошому стані після візуального огляду, то ми вирішили зробити ще таку експертизу, експертний висновок про те, в якому стані цей фундамент, чи можна на ньому будувати на сьогодні. Другий варіант, який ми проаналізували, це те, якщо, наприклад, все-таки власник хоче новий будинок за іншим проектом, і цей фундамент є зайвим, то ми поцікавилися, скільки буде демонтувати цей фундамент і зробити знову чисту ділянку. Так ось, з чатом джі пі ті ми це вивчали. Чат прогнозує там нехай тисячу доларів демонтаж, складаючи метраж і витратні в статті всі, то ми помножили цю суму на два, знайшли ще контакти спеціалістів, які займаються такою справою, і будемо мати консультацію фізичну, можливо, навіть з оглядом, щоб вони вже сказали точну ціну демонтажу. І саме цю інформацію можна вкладати в оголошення, з яким ми вийдемо в продаж, з тим, щоб зрозуміти наступному покупцю, який прийде, які витрати можуть бути. І в процесі продажу ми можемо, наприклад, навіть зробити знижку на демонтаж, цього фундаменту з тим, щоб продаж відбувся. Чому цю роботу важливо робити? Тому що якщо не готуватися до продажу таким чином, то е, шансів може бути дуже мало, тому що кожен шукає голу ділянку, чисту, з тим, щоб збудувати свою мрію, таку, такий будиночок, який вони хочуть. І якщо є ці роз'яснення, то шанси продати вигідну ділянку збільшуються в рази.